Повідомлення про заборгованість за опалення кропивничанам розносять працівниці підприємства «Теплоенергетик». Нагадують, скільки мешканці винні і що борг можна заплатити частинами.
Сума боргу по цій квартирі 53 тисячі 876 гривень 07. Нікого немає вдома, залишаємо в дверях.
Доброго дня, теплоенергетик.
Добрый.
Ви 202 квартира, у вас десь заборгованість за опалення.
Да. Я знаю.
Борг за теплопостачання цієї квартири понад 32 тисячі гривень.
Но работы сейчас нет.
Немає роботи.
М.
А за який час у вас оцей борг?
Да, года два, наверное. Если был бы долг и отрезали, я был бы не против. Электричество меня вполне устраивает.
Сума боргу 20 тисяч 601 гривна 76 копійок.
Ви можете вирішити цю ситуацію, прийти до нас в абонвідділ і оформити реструктуризацію, розіб'ють вам цей борг.
Зараз ситуація скрутна в багатьох людей. Батько довго був без роботи, бо він лежав після операції вдома. Ми вже давно думаємо, щоб відрізатися від нього, але не виходить. Ну, в нас таких грошей немає.
У цій дев'ятиповерхівці заборгували за теплопостачання 3,5 сотні людей.
Із них великі борги мають 33 чоловіка. Сам борг за будинком 1 мільйон 698 тисяч 483 гривни. Ось ця.
148 мільйонів гривень в цілому заборгувало населення. Контролери намагаються достукатись в двері, до совісті, до свідомості наших боржників. Є і по 70, і 80 тисяч сягають борги.
Якщо люди не сплачують борг, звертаються в суд.
Ми закінчували опалювальний сезон, у нас було 15,5 тисяч абонентів. На сьогоднішній день ми маємо за рік з невеликим 500 звернень до суду саме по процедурі позовного провадження. Ми сплатили, скажімо так, до мільйона гривень лише судових зборів. 14 мільйонів гривень вже є поданих позовів. Більше ніж на 9 мільйонів гривень судом вже задоволені наші позови.
Каже, попри борги, готуються до опалювального сезону.
В умовах війни за рахунок різних способів і мобілізації персоналу. Це не означає, що все буде абсолютно працювати як нове, тому що більше ніж 75% нашого обладнання вичерпало двічі свій термін експлуатаційної придатності.
Зі слів директора, підприємство готове до опалювального сезону на 83%. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.